Да. Потім плойка продалась. Бо почала тупити. І, в принципі, вона слилась. Тому так. Недовго в мене плойка продержалася, так скажу.
Мені Денді, а потім в ломбард його здав.
Сюбер була ще, да,
Да.
Де виход?
точно, точно.
Ось може виход.
Виходимо, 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 виходимо. О, там що, дощ іде?
О! Прям під зонтик, може, туди до людей, я не знаю.
Коротше, в мене є дождевик для рюкзака.
А, на рюкзак, може, і треба дождевик.
Так, але тобі треба цей голландський ракурс.
Голландський ракурс?
А як він? Він голландський називається, да, оце?
Та нормальний ось.
Dutch Angle, здається. Реп-кліп знімаємо.
Red God, сама лама думала,
<laughs>
Краще штурвал. Ну, звісно, звісно, чат. Такі передбачувані, тільки голландський, то сразу штурвал. Що, Кирюха, як діла? До речі, вода, ми тобі можемо татуху навалити прямо зараз.
Не зовсім розумію цей прикол, ну да ладно.
Наруто на лоба йому давай.
Кирюха, ти і не таке носив раніше з цими червоними своїми зрачками, вставляв тупо отакі червоні лінзи собі.
І